Всім привіт! Ну що, пройшло рівно місяць з того моменту, як я почав знімати відоси в YouTube. Очікування у мене, звісно ж, були більші, що буде в мене трохи більша аудиторія, але підписалося на мене на даний момент 104 підписника. Ну, в принципі, я і цим задоволений, тому що хоч я думав, що воно, типа, або хоча б або 1000, або, типа, взагалі нікому не буде заходити такий контент. Тому що таких блогерів, як я, котрі знімають там про таксі, їх дуже зараз багато. І воно, в принципі, так, ну, не сильно цікаво вже, напевно, тому що всі приблизно плюс-мінус все знають. Але я вирішив все рівно спробувати, тому що я дуже давно ще хотів, але й не якось не наважався на це. Ну, мені зайшло, не знаю, може, і вам буде заходить мій контент, що я знімаю. Скоро буде нова машина, думаю, буде ще крутіший контент. Так що якось так. Дякую, що підтримуєте мене, ставите вподобайки, підписуєтесь. Ціль на наступний місяць — це зробити 1000 підписників. Ну, я думаю, що якщо все добре і буду працювати на новій машині, то ця ціль буде отак зроблена. Так що якось так. Всім гарного дня. Дякую вам за все.